Олександра Бойчук, директор департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Народжуваність в Україні знижується не перший рік. Впродовж останніх трьох років ми бачимо в Івано-Франківській області зниження кількості народжуваності в межах вісімсот-дев'ятсот пологів в рік. Велика війна призвела до погіршення ситуації. І для того, щоб допомогти людям, які мріють відчути радість батьківства, доступна програма лікування безпліддя з допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Відповідний пакет медичних послуг включений до програми медичних гарантій, а отже, їх можна отримати безоплатно у медичних закладах, що мають контракт з Національною службою здоров'я України. За один цикл штучного запліднення держава платитиме понад шістдесят тисяч гривень. Це означає, що пацієнти мають можливість отримати якісне та ефективне лікування безпліддя і не перейматися фінансовими труднощами. Завдяки цій програмі очікується зростання кількості успішних випадків лікування безпліддя та, відповідно, народження маленьких українців та українок. Національна служба здоров'я України вкладає значні зусилля у забезпечення доступу населення до сучасної медичної допомоги, зокрема в області репродуктивного здоров'я, щоб кожна сім'я могла реалізувати свої мрії про батьківство. Програма медичних гарантій включає чіткі критерії для участі у програмі лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Ці покази визначають з метою максимальної ефективності та безпечності лікування для кожного пацієнта. Підстави для надання медичних послуг є: це встановлений діагноз жіночого чи чоловічого безпліддя згідно переліку Національної служби здоров'я України. Це чітке скерування від лікаря-акушер-гінеколога закладу охорони здоров'я, де створено мультидисциплінарний консиліум, який скеровує жінок на лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій за рахунок коштів програми медичних гарантій. Це пацієнти, які мають громадянство України або посвідчення на постійне місце проживання в Україні. Також вік пацієнта на момент початку циклу не більше сорока років. В Івано-Франківській області, відповідно до даних Національної служби здоров'я України, законтрактовано три заклади охорони здоров'я, які надають спеціалізовану медичну допомогу лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, запліднення інвітро. Це є державне некомерційне підприємство «Прикарпатський центр репродукції людини», де здійснено біля триста тридцяти семи успішних випадків штучного запліднення. І ми маємо сорок чотири відсотки вагітностей, які пролонгують. Це медичний центр репродуктивного здоров'я на Адамія, п'ятдесят дев'ять випадків, і клініка репродуктивної медицини «Екстрамед», де ми маємо двадцять чотири випадки. Отже, у наявно, при наявності діагнозу безпліддя просимо звертатися у дані медичні заклади та отримати ефективну та якісну медичну допомогу.